Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, OnePlus Buds 4. Ось такі навушнички. Прикольні, класнючі, нові і, чесно кажучи, вони набагато цікавіші, ніж OnePlus Buds 3. Але для мене ці навушники цікаві не за того, що вони там такі якісь неймовірно прикольні і маркетингово розкручені. Ні. Тут є, окрім, наприклад, басового вуфера, є ще твітери, і вони, знаєте, на кожних з цих драйверів у нас є окремий ЦАП, і тому звук тут набагато, знаєте, набагато багатший, так, ну, просто давайте скажемо, звук тут багатший, яскравіший, класнючий, але не для всіх жанрів. І, в принципі, ці навушники мені цікаві тим, що тут є функція «золотий стандарт». Ну, окрім імерсивного звуку, тут є ще золотий стандарт, коли навушники тестують глибину вашого звукового каналу, тестують ваше вуха під кожну частоту, від, ну, там шестиполосний еквалайзер, і у цих шести діапазонах він тестує ваше вуха і виставляє збалансований пресет саме для ваших вух. А ви там вже далі дорисуєте, домалюєте для себе ваш звук за допомогою цих шестиполосних еквалайзерів, як хочете, як вам подобається. У цілому, ви знаєте, за цю ціну 70 баксів, вони одні з самих яскравих на ринку зараз з tws навушників, саме із такого сегменту, які підтримують і кодек LHDC, так, але ви повинні розуміти, що LHDC 5 кодек, він зворотньо несумісний. Тобто, якщо ваш смартфон підтримує якусь стару версію цього кодеку, воно не буде працювати. Хоча на моєму OnePlus 9 Pro він запрацював. І це ще не все. Якщо немає кодеку, це окремий момент, який я вам повинен сказати, якщо немає в вашому смартфоні кодеку LHDC, ніякого aptX ви тут не знайдете, а буде кодек чи SBC, чи AAC, AAC. Но при цьому тут є і Multi-Point Connect, тобто на декілька пристроїв одночасно, і режим низької затримки для іграшок. Просто класні навушники. Для чого вони підходять, я можу відразу сказати. Можете далі не дивитись, вони класно підходять під електроніку, EDM, наприклад, під що? Під хіп-хоп класно підходять, а під що погано? Під рок, під heavy metal, це такі неоднозначні навушники. Класика таке собі і джаз 3, 5 із 5. Це суто моя думка. Ви можете написати свою, але ще я можу сказати, що у опису під цим відео є посилання на ці навушники і, наприклад, на Melody, на QCY MeloBuds Pro. Знаєте чому? Бо вони за свої там 30 баксів, маючи теж стандарт Hi-Res Audio, вони звучать трохи гірше, але і ціна більш ніж у 2 рази менша. Ну то вже вирішувати вам. Ми, до речі, робили на ті навушники огляди. Зараз підемо, розпакуємо, подивимося, скільки вони коштують і, звісно, потестуємо. І там же зробимо висновки. Тож на каналі Технозон Україна підписуйтесь, натискайте дзвоник. Поїхали.
OnePlus Buds 4. Hi-Res Audio, Wireless, LHDC кодек, все тут красиво розписали. Давайте. А що воно перевернуто? Ти вскривала вже?
Я не знаю, що тобі відповісти.
Ти вскривала? Чесно, чесно.
Чесно, я не знаю, що тобі відповісти.
Лепесичка, блін, твою ж наліво. А як його відкрити? О, є.
Я можу тобі розказати, як це.
Оп! Так, тихо, ти ж не вскривала. Так, давайте дивимось. А ну-ка, сам по собі кейс. Давай вже відкриємо цю штукенцію. Сам по собі кейс, він матовий. А, слухай, він може бути трохи слизький. Хоча нормально, нормально. Матова поверхня, дивіться, як переливається. Красиво. І що ми бачимо? OnePlus Buds 4. Давайте так. Самі навушники, вони у форматі внутрішньоканальних затичок, таких, знаєте, як їх називають, зі стержнем ніжкою. До речі, тут, бачите, це платформа тач-інтерфейсу, тобто саме керування навушниками за допомогою дотиків буде саме використовувати цю діляночку. Бачите, вона така. Три мікрофони, 1, 2, 3. Два з них закриті решіточками захисними. Саме по собі амбушура, вона напівовальна з захисною там решіточкою також силиконовою. Дуже легкі, до речі, на ринку це одні з найлегших навушників. Кожен навушник важить усього 4,7 грамів. Класичні, ну, вони, знаєте, такі, це така помісь Buds Pro 3 від OnePlus і Nord Buds. Я думаю, що такий, знаєте, впізнаваємий вид такий, да? Так, можна впізнати, що це OnePlus? Я думаю, що можна. А тепер далі. Давайте з вами відкриємо, подивимося, що у нас у комплекті. Повинні бути ще амбушурки. Ну-ка, давайте. Відкрили, відкрили. О, якось воно хитро, ну, звісно, дріт. До речі, вони мають швидку зарядку, і там, наче за 10 хвилин, на 5 годин, коротше, будемо ще зараз дивитися, що вони там обіцяють. Самі по собі амбушурки. Це силикон, до речі, овальний. Я б не замінював. Амбушура з нормальним кріпленням, воно досить жорстке, і сама по собі ця юбка, вона м'яка, тобто повинно сидіти нормально у вухах. До речі, бачите, з захисною решіточкою, ну, там так видно все. Що скажу, зараз будемо вже їх... Слухай, а пішли на ергономіку, подивимося, як вони сидять у вухах. Все, переходимо. Так, перевіряємо ергономічність. Вставляємо і відразу скажу, що є один істотний мінус. Коли ти вставляєш, ти чіпаєш цю сенсорну площадочку, яку там для керування дотиками, і, можливо, перемикання там автоматичного якогось, ну там при дотику якого шумодаву, перемикання наступної мелодії, це щось. Ну, це таке, потрібно просто навички якісь там свої виробити для того, щоб відпрацювати, для того, щоб нормально вставляти. Вони надлегкі, ти їх не відчуваєш, але я працював з відгуками на ці навушники, і деякі користувачі відмічають, що через декілька годин відчувають дискомфорт вушного каналу із-за того, що вони глибоко сидять. Скажу так, ця проблема вирішується Конкретно підбором нормальної якості амбушур. Базові амбушури мені ніякого дискомфорту не приносять, і я їх практично не відчуваю повністю. Вони дуже м'якенькі, ну, з урахуванням їх ваги 4,7 грама, то це зовсім не відчувається. І спортсмени відмічають, що при заняттях спорту вони не випадають. IP55 грають свою, скажімо так, дуже важливу роль у тому, що не попадають краплі поту, не попадають краплі дощу, якщо ти бігаєш на вулиці. І, в принципі, дуже щільно, класно сидять, і мені подобається. 4,5 балів із 5, 4,5 із 5 – це 100%. Тож, за ергономіку плюс. Ну, а тепер ми на Aliexpress подивимось. OnePlus Buds 4. Вони тут відразу пишуть, що воно коштує 71 бакс. Ну, давайте оновимо. Скільки? 71. З промокодом з нашим від Технозона для Aliexpress буде коштувати ще дешевше. Опису під цим відео є і промокод, і посилання на перевіреного продавця. Але знаєте, що саме цікаво, що тут практично нічого не написано. Тобто вони так зробили опис, що ну нічого немає. Є лише те, що вони кажуть, що LHDC 5.0 він зворотньо несумісний, тобто з версіями смартфонів, які не підтримують LHDC, він працювати вони не будуть саме по цьому кодеку, у інших варіантів буде AAC чи SBC. Наприклад, ну от ви зараз бачите скріншот з мого OnePlus 9 Pro. LHDC працює, на Xiaomi, до речі, працює на Snapdragon. Потім вони тут і про Spatial Sound, але пишуть, от бачите, от наскільки тут мало всякої інформації. Я коли готувався до огляду, зібрав, звісно, інформацію, щоб усе це показати, бо вони дуже мало інформації дають. Ну, окрім того, що тут Bluetooth 5.4, є кодек LHDC 5.0 AAC SBC і сенсивність мікрофона 38 дБ плюс-мінус 1, то я вам можу сказати, що вони там частотний діапазон від 15 Гц до 40 тисяч Гц, це сертифікація Hi-Res Audio Wireless, Bluetooth 5.4 з технологією Steady Connect, це стабільне з'єднання, і ще в нас є мультипоінт, звісно, під'єднання до двох пристроїв. До речі, через LHDC 5.0 в нас бітрейт 24 біта, 192 кГц, це бітрейт до 1 мегабіта на секунду для музики. Це дуже-дуже високоякісну музику можна відтворювати. А що саме цікаве, по sound unit в нас тут 11-мм динамічний вуфер і 6-мм твітер високочастотний. І, до речі, кожен з драйверів має окремий ЦАП для більш точного відтворення. Захист в нас клас IP55, це від води і пилу, але це від крапель, не занурення. Сенсорні панелі, мікрофони, по 3 мікрофони, це ми зрозуміли. Батарея. Батарея по 62 мАч В нас у кожному навушнику 530 мАч у кейсі. Автономність в нас до 11 годин від одного заряду без ANC, 6 годин з активним шумодавом і з урахуванням підзарядки від кейса сумарно до 45 годин. І ще в нас є швидка зарядка 10 хвилин. За 10 хвилин заряду дають 3,5 години прослуховування. Ось такий прикольчик. Коротше так, нам казати більш нічого, посилання опису під цим відео, а ми з вами переходимо вже на тестування. Я увімкну зараз запис екрану, щоб у нас було про що казати. І для того, щоб зрозуміти, як це працює, в нас є такий додаток Hey Melody називається. Давайте відкриваємо, вставляємо. Вони зараз під'єднаються. Он, бачите, під'єдналось, на екранчику видно. І знаєте, з чого ми почнемо? Ми почнемо конкретно з тесту того, як можна... У, шумодав. Такий повний-повний вакуум. При тому, що ми можемо, бачите, регулювати високий рівень поглинання шуму. В нас є помірний, низьке і автоматичний. При тому, що є адаптивний, це коли ти розмовляєш, він детектить твій голос. І... Ану, лисичка, щось скажи мені, будь ласка. Так, ти чуєш нормально голос, але не чуєш шумів. Прозорість, ти чуєш усе. О, я зараз чую усе, прикольно. І вимкнути такий напівглухий режим. Я себе більш чую, ніж там щось. Ой, оце усунення шуму просто топове. Але, знаєте, такий складається враження, що ти у вакуумі десь. І іноді буває дискомфортно, дуже сильний шумодав. Ладно, зараз лисичка йде на вуличку, буде дзвонити нам, і ми перевіримо якість голосу і чи є тут ЄНЦ. О, лисенятко, ти мене чуєш?
Да, так, я тебе дуже добре.
Описуй, як ти мене чуєш.
Добре, чітко, без зайвих шумів.
Шумів немає, так? Я тебе чую просто, просто ідеально, чесно кажучи, мені дуже подобається, як вони, скажімо так, звучать.
Немає, немає.
Ну, не звучать, а відтворюють. А давай так, раз, два, три, один, два, три, три, два, раз, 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 оп, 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 пу, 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 пу. Нормально?
Чудово.
Чудово. А знаєш, як у мене Google Pixel може? Тут є ці аудіосмайли, ану. Прикол? А може ще отак.
Огонь. Вогник, вогник.
Я чуть не... Боже. Ладно, повертайся у студію, будемо писати далі. Давай. Ну що, послухали? Ну, для мене це досить непогано. От стосовно того, як я чув лисичку, це було просто ідеально.
А потім в нас тут є дуже класні штуки. OnePlus 3D Audio, це Immersive Sound, імерсивний звук. Ну, якщо ми прослухаємо звичайну музику, і за допомогою імерсивного саунду воно дає прям широку таку сцену, поширює. Не ідеальну, але дуже-дуже широку. І, наприклад, коли я вам розповім про особливості відтворення різних жанрів музики, то там по класичній музиці, ну, є деякі моменти, а імерсивний саунд трохи поширює для цього сцену. Еквалайзери. Еквалайзери в нас є шестиполосні еквалайзери, є власні, є там інші моменти, бачите, шестиполосні. Є пресети, три пресети, і є навіть bass wave, це зменшення чи посилення басу. Також є функція оптимальний звук, це крутелезна тема, коли воно тестує твій звук, твій слух повністю. Ну, давайте воно аналіз слухових проходів зараз робить, а потім для кожного вушка у великому діапазоні, ну тут ж сильний шум, це нас не стосується, а потім у кожному з діапазонів ти регулюєш, поки ти там почуєш звук чи не почуєш на кожен із діапазонів. І по суті воно робить ідеальний пресет звуку. В мене є такий, я на ньому слухав. І це дуже прям круто. Є ігровий режим, але він вирубає повністю постобробку звука, ANC-шки і все інше, але дуже низька затримка, можна грати спокійнесенько. Подвійне підключення. Мультипоінт, наприклад, під'єднали до ноутбука, під'єднали до смартфона ще одного. Там поступив дзвіночок, а ви тут слухаєте музику. Музика перервалася, ви поговорили, ну, умовно показую, ви поклали слухавку, а воно почало відтворювати музику з того пристрою, на якому слухали. Це дуже крутелезна опція, подвійне підключення завдяки Bluetooth 5 серії. На більш параметрів ми бачимо автоматичне відтворення призупинення, тобто дістали, воно призупинилося, вставили навушнички, воно продовжило, і є перевірка перелягання вкладиша. Ну, давайте. Оп, все добре. Тобто ви можете відпрацювати, там, поправити, як вам подобається. Ну і тут опис доглядів за наушники, і, в принципі, все. Більш тут цікавого нічого немає. Давайте слухати музику. Почнемо саме з, наприклад, з хіп-хопу. Я зазвичай з нього починаю. Спочатку слухаємо жанри. Я їх уже тестував. Я вже слухав. Спочатку так по кожному жанрі пройдемось, потім загальна сцена, ну і загальні враження. Давайте почнемо. Слухаємо з вокалом, звісно.
Ends don't Me, why they call them ends?
Оу.
And I practice how she was acting then. I was on your mind, were you roaming when, while you got a lot, were you holding on to? Where's
Ну, це як приклад, і давайте я вам відразу буду розповідати. Справа в тому, що тут дуже потужний бас і суббас, і в треп, ну, в таких треках і в електроніці низькочастотний удар уходить прямо у пол, знаєте, такий, що він створює такий собі драйв. Дуже крутелезно це все звучить. Ну, в композиціях по типу Daft Punk воно, знаєте, забезпечує дуже таке собі дійсно якість забезпечує таку, бас качає, звук обволакуючий такий, знаєте, і ваше занурення десь 10 із 10. І саме для таких композицій, ну не таких там попса, електроніка, хіп-хоп, EDM, електроніка, ну, саме для таких композицій створюються ці V-образні навушники, це мається на увазі V-образний АЧХ, при тому, що високі, ну, давайте, воу, бас.
Yeah. Hey. Championship. Like, yeah. Hey. Yeah. Hey. Hey. Yeah. Yeah. I got the feeling we taking it all the way.
Прям качаючий бас, ви знаєте, при тому, що трохи зглажені високі, і, ви знаєте, звуки синтезаторів і хетів, вони не режуть слух, знаєте, не ріжуть. Буває такого, що вони зазвичай такі ц-ц-ц, при тому, що тут твітери стоять, так, буває таке, що вони ріжуть слух. Тут дуже м'якенько, але оце м'якеньке, воно прикольно саме у таких композиціях, бо у класиці це зіграє трохи іншу роль. А для хіп-хопа, репа, R&B ці навушники прям от десь 4-5 із 5, прям рекомендую, рекомендую. Басові лінії досить такі плотні, бочка така вагома, от чесно кажу. І голос звучить бадьоро, він такий прям перед тобою, прям ти прям от хочеш обійми там його, ну не знаю, хто там на що здатен. Тепло і дуже близько. Прикольно, прикольно. Для хіп-хопу прям і EDM, електроніки, ну давайте ще електроніку увімкну. Прям ідеально, ну давайте.
I'm losing my mind, the taste of your touch. How bad as it get, how bad as it get.
Ну, прям красиво. Прям ритмічна така основа, блін, прикольно.
Losing my mind, wasting my love. How bad as it get, it's trying.
Клас, клас. Електроніка просто ідеальна. Давайте попсу послухаємо, дуже цікаво. Вона трохи відмінна від електроніки.
友達にはなれない。近くに感じたいの。叶わない。それならもう
Чистий голос, чистий.
にして夢心地口づけ One time 委ねるままから。
Знаєте, що помічається? Оці диско-хлопки, шейкери, вони не такі дзвінкі, тому це дуже м'яко слухаєш. Там драйвовий бас, плюс такі м'які верха і чітка середина з дуже виділеним класним вокалом. Також от попса підтверджую, просто ідеально. Давай джаз слухати. По джазу тут такий, ситуація трохи інша. О,
Lines are busting out the door. Christmas songs in every store. Can't stand to hear one more. Please won't you make it
щіточки на барабанах м'якенькі, а знаєте, чого не вистачає? От саме для джазу ці тарілочки, вони трохи зглажені. От те, чого у джазі не вистачає. Хоча саксофон там і рояль передаються натурально, оскільки я слухав джазу на них.
5 feet high.
Така приємний бархатистий окрас такий.
Store bought is fine. Christmas time again. They say it's so pretty that time in New York City. I say cold and gritty. Stay away from that old Viper man. Don't
По вокалу, як я і казав, а ось верхні частоти так, їх трохи-трохи не вистачає. І тому, знаєте, у вас ваша сцена, вона не така широка, як хотілося б. Хоча про ТВС, там, звісно, говорити про ширину сцени дуже-дуже важко. Але це звучить, це звучить. Знаєте, досить така помірна широка сцена допомагає розкласти інструменти. Ви чуєте, де контрабас, ви чуєте, де там ударні, ви чуєте, де фортепіано. І, звісно, чуєте, де стоїть, скажімо так, виконавець. Все дуже, дуже тепло і для джазу вони підходять, але ці смазані високі частоти, десь там вони не змазані, вони приглушені, вони дають нам такий собі не дуже прикольний ефект для настоящих таких, для цінувачів джазу. Тож моя особиста оціночка 3,5 із 5, але це досить висока оцінка. Тут потрібно розуміти, що 5 із 5 там повинно бути просто топовим. Давайте послухаємо класичну музику, звісно. А ну, давайте. Знаєте, я скільки слухав, от зараз слухаю, знов намагаюсь виправдати те, що я зараз скажу, але не виходить.
Ну, слухайте, струнні та фортепіано звучать тембрально достовірно, чесно кажучи, нормально грає. А там, наприклад, флейти якісь, хоча вони і пом'якшені, але ця сертифікація Wireless Sound до 40 тисяч кГц, Wireless Hi-Res, знаєте, прям ця флейта там виходить десь на самі високі частоти, і вона не ріже слух, теж класно звучить. Але от це моя оцінка буде навіть десь 2,8 для відтворення, бо тут є деякі нюанси. І за трохи згладженою АЧХ, оці високі, вони, звісно, згладжені, так, і, наприклад, віоліни будуть звучати не так яскраво. І сама по собі, коли ти чуєш весь оркестр, ти можеш позиціонувати його, ти розумієш, де що знаходиться, воно класно по слоях розложено, але вам не вистачає, воно, знаєте, воно кажеться не таким яскравим. І ти навіть там вмикаєш там Вівальді, зиму, воно повинно там тебе захліснути емоційно, а ти слухаєш якусь басову хрінь. Ну, вибачте, є як є. От 2,8 із 5 – це ще й максимальна, скажімо так, оцінка, навіть не дивлячись на те, що тут є твітери, ці високі ноти, вони їх не вип'ячує. От так от можна сказати. По-іншому не можу сказати. Ну, немає їх. От немає їх таких красивих, яскравих драйв, ну, бас. Це басові навушники для електроніки. Це все. 2,8 із 5. Давайте інший жанр. Рок. Рок, метал. Рок. Тут потрібні трохи такі композиції. Бас-гітара. Ударні вони звучать драйвово, знаєте, так потужно. Але знаєте, яка проблема з роковими композиціями? Це таке неоднозначне в мене ставлення до рокових композицій на OnePlus Buds 4, бо коли оці гітарні ріфи, коли вони йдуть униз, вони змішуються десь на рівні суббаса. І у вас виходить какофонія, коли б'є бочка, чи там уходить бас-гітара, уходить вниз, при тому це накладається усе на звичайну електрогітару, коли вона вниз йде, і все превращається в такий гул, знаєте, це просто гул, це каша зі звуків. Це проблема. Це проблема, і тут 2 із 5 однозначно. Тобто для мене, при тому, що тут ще ж і трохи згладжені високі, ви ж це повинні розуміти. І того, ну, класичний рок, там якийсь, я не знаю, що там можна, там альтернативний рок. Що в нас тут є? Давайте послухаємо щось таке там.
Альтернатива, там поп-рок. Отаке тут буде відтворюватись просто ідеально, тому що поп-рок, ну, фактично, там все одно немає такої надважкої музики, і звучить це класно. А от класичний heavy metal – це просто проблема для мене. Ну, я повинен про це казати. Якщо б я сказав би, а, які класні вуші, все, беріть. Ні, давайте от я вам свою оцінку. Ой, стоп, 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 стоп. Свою оцінку по жанрах. Електроніка, попса, хіп-хоп – це от 4 з 5, 4,5 із 5. Джаз 3,5 з 5, класична музика 2,8, а рок – це двічка. От, знаєте, це для сучасних жанрів музики, і, в принципі, це більш для попсово-класичних, реперських, хіп-хоперських, ой, попсових, електронних, джаз так можна слухати, але якщо ви не дуже сильний цінувач, і хіп-хопових композицій, вони звучать ідеально. Скажу стосовно сцени. Завдяки цим роздвоєним драйверам, там у кожному вушці, так, то ці навушники конструктивно можуть давати більш широку сцену. А якщо ви вмикаєте імерсивний саунд, то вона зовсім широка. При тому, що є дуже класне шарування інструментів, тобто ви можете пошарово розкласти інструменти і чути їх окремо. І плюс ще є нормальне позиціонування. А якщо ви прослухуєте джаз-бенд якийсь, то це у вас складеться уява, наче ви у такому середнього розміру кафе. Так, звісно, самі по собі затички, ці ТВС-ки, в них зазвичай яка може бути сцена? Десь там у вас вокал десь сидить отут на рівні бровей, там, на рівні лба, потім сама по собі сцена трохи замала для того, щоб там якось нормально позиціонувати. Але от у OnePlus Buds 4 сцена більш широка, ніж зазвичай я чув у інших затичках. Так, у порівнянні з накладними повнорозмірними вухами ви не отримаєте тут таку широку сцену, але те, що вони мають ширшу сцену, ніж інші затички, це факт. От стосовно сцени. Все роздільно, все шарується, позиціонування, окрім рокових композицій. У випадках з heavy metal у вас як плівка, ефект плівки, наче там десь за плівкою грає цей оркестр, і ти там підходиш, воно все в каші. Ну, коротше, якось так. У цілому навушники мені дуже і дуже сподобалися. Звісно, так, я прискіпливий до якості звучання. І, чесно кажучи, не кожен день там Ти отримуєш можливість там використовувати різні навушники. У мене така можливість є. Он, лисичка, ну накидай мені навушники. Я вам скажу, скільки в мене навушників є. Зараз вимикаю запис екрану. Скільки в мене навушників є. І знаєте, от OnePlus Buds 4. Це вийшли крутелезні вуха, які набагато ліпше грають, ніж OnePlus Buds 3. Там тут більш яскрава середина. От оп, а в мене ще є, а в мене ще є. Таких навушників в мене дуже-дуже багато. Але знаєте, що скажу? Що, наприклад, MeloBuds Pro за 30 баксів, вони будуть грати трохи гірше, але трохи. Але і ціна там з промокодом буде зараз, наприклад, трохи менше 20 баксів. Вибачте, немає такого мега-ефекту від OnePlus Buds 4, який я очікував. Вони звучать дійсно класно. Але, ну, є з деякими моментами у тому, що є навушники, які коштують дешевше, але звучать трохи-трохи гірше. А тут вже вам обирати. Я дійсно рекомендую крутелезні навушники, без базару, як ото <laughs> кажуть. Ну, це таке вже фігня. Мої рекомендації є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.